Протягом січня-лютого історичний музей презентував виставки, присвячені народним ремеслам Чернігівщини – вишивці, гончарству, різьбленню по дереву та ковальству. Кожна етнозустріч викликала неабияку зацікавленість чернігівців. Глядачі мали можливість познайомитись з митцями-земляками, їхніми творами, тонкощами давніх та шанованих професій.
Якщо всі ті три локації такі в нас були якісь святкові, получалися, такі релакс, людям все одно треба відволікатися в наш важкий час чимось таким красивим, то вже ковальська справа в нас така, мабуть, буде це справа героїки. Один із ковалів загинув, захищаючи Чернігів під час осади. Деякі зараз в ЗСУ ковалі, але їх роботи в нашому музеї.
Денис Ромодан, який загинув у березні 22-го під час оборони нашого міста, працював в напрямку історичної реконструкції та художнього кування. Робив справу цікаво та щиро, передав свій досвід учням. Учасник виставки Олександр Кишко займається ковальством 20 років, працює в стилі стімпанк.
Коли починаєш щось робити, ти наче йде наче медитація. Ти відключаєшся від цього, є предмет якийсь металевий, є деталі, і ти там плануєш якийсь зробити вироб.
На виставці можна побачити металеві пано майстра.
Мені подобається щось от вигадувати, не, начебто не існуюче. Багато в мене ще такого є, що йде від простого до складного, з оптичною ілюзією. От здалека ти бачиш, що це начебто риба, а коли підходиш ближче, то відкривається цілий всесвіт.
Ще з давнини коваль умів все, він був майстром втілення своїх думок, а його спілкування з вогнем вважалось справжнім чародійством. Після презентації виставок музейна етнокімната відкрита для відвідувачів.